Привіт, друзі! Ми з вами дивимося знак зодіаку, прогноз на березень, на метафоричній колоді, на авторській колоді, яка називається сьома чакра. Насправді вона дуже велика, і я її беру частково, по трішечки, тому що вона от прям велика, її, о, друга її половина, розмішати її дуже важко. Але все одно те, що чекає вас, ви побачите. Ці карти говорять до кожної людини по-особливому. Це не таро, які мають конкретне значення кожна карта. Ця карта може одній людині здатися чимось одним, для іншої це буде щось зовсім інше. Це метафоричні карти, тому дуже важливо, щоб ви відчували, що ця карта хоче сказати саме вам. Так, ми дивимось знак зодіаку Лев. Що очікує левів у березні місяці? Дивимося, що очікує левів, що їм, що варто чекати. Чотири карти. І п'ята карта, що приємного принесе місяць березень. Так, дивимося, з чого наш місяць почнеться у левів. І це пусті кишеньки. Можливо, це якісь трати, а можливо, це е, не виплата зарплати, яку обіцяли, да, або виплата набагато меншу, е, виплатять набагато меншу частину. Можливо, це щось взагалі інше, можливо, це просто якась е, скупість на почуття. Да? Тобто це не обов'язково стосується сфери грошей. Вона до вас може говорити по-особливому і говорити про щось інше, можливо, про якийсь внутрішній стан, да? Що чогось не вистачає, можливо, когось не вистачає. Тут важливо розуміти і дивитися для себе. Да? От друга карта йде така холодна-холодна, можливо, це якраз перша показувала на нехватку якихось почуттів, проявлення любові. Можливо, у вас немає партнера, а можливо, ваш партнер десь за кордоном, да? Або на війні. І вам зараз його не вистачає. Да? Друга карта говорить про те, що ви показуєте, от бачите, вершина айсберга, те, що ви можете показувати. А скільки ще всього заховано у нашій підсвідомості, скільки почуттів, скільки невисказаностей, можливо, навіть скільки болю. Да? Можливо, вам буде здаватися, що це дуже важко, ви не зможете втриматися. Да? Бачите, яка карта? Ну, а можливо, нарешті розірветься те, що ви дуже довго терпіли, і це вирішиться ця ситуація.
Така третя карта. Ну да, можливо, якесь прийняте вами рішення, тверде рішення, да, впевнене, розірве е, біль, той холод, якісь е, невисказаності. Зараз вам покажу всі чотири карти, як вони йдуть, щоб ви подивилися, можливо, ви побачите іншу картинку, інший сценарій, і це нормально, тому що карти для, до всіх говорять по-різному. Бачите, про що це для вас? Можливо, вас довго турбувало те, що немає роботи по цій карті, да? Це не давало вам тих благ, які могли б мати. І нарешті це розірветься, це замкнене коло, і ви знайдете роботу, приймете якесь рішення. Да? Якщо у сфері роботи, можливо, ці картинки йдуть вам на сферу стосунків, можливо, ще на якусь іншу сферу. Дуже цікаво почути від вас е, ваше трактування, вашу думку, як воно у вас відіграється. Тому що вони завжди по-різному. І що приємного принесе місяць березень? Подаруночок, да? На такій кам'яній руці розквітає нове життя, відновлення йде, бачите? Живе, щось живе, появляється щось нове, живе. Дуже класно, цікаво, в якій сфері. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших е, зворотнього зв'язку від вас, тому що мені дуже цікаво, як саме ви прочитаєте цю карту, як вона для вас відіграється, як вона взагалі, е, можливо, ви її прочитаєте зовсім по-іншому, можливо, в тій сфері, яку я не говорила, і це теж нормально, тому що кожна людина тут побачить щось своє. Так що з вас лайк і підписка.